Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті за тиждень я до вас завітав, а ви до мене. Немає часу знімати відео. Дуже багато справ. Бачите, навіть не можу до Оксанки попасть на прийом, привести себе до ладу, тому що просто не встигаю. Встаєш 5:30, десь після 11 лягаєш, нічого не встигаєш. Тим паче, бачите, яка у нас погода. Та по всій країні зараз, аби тільки граду не було. Але так жовто-блакитна, да, майже. Ну там були дощі, то вже не жовтенька, така зелененька. Класно, все по-новому травичка, зараз опять знову все косить. Давайте просто пробіжимось, що да як. Покажу, як каченята, покажу, як курчата. І наприкінці розповім, який аналіз зробив. Нарешті сьогодні мені зробила аналіз на станції птахівництва. Який аналіз, що я робив, буде цікаво. Отак каченята виглядають о 8 ранку, коли поїли, попили. Кстати, треба водичку дати, зараз дам. У них тут тіньочок є, затишно, травічка. Вони тут вже третій день, але чомусь мені не подобається, що вони все не з'їли. Вона зелена, а повинна бути пустеля. Чи то я дуже багато їм дерті даю, і вони не голодні, чи то травічка якась несмачна, не знаю. А ще день і вони переїдуть. Що їм сьогодні 30, десь їм, ну точно не знаю, це я привіз їх 30 днів тому. Ну да, 30 днів тому я привез їх, а скільки їм отроду, ну десь 33-35 днів. Там Рома точно теж не знає. Отак виглядає індокачка біла у місяць, коли у них все добре. Надвечір зніму відео, покажу, як їх годую. Вони тут цілий день, а вечором от там в закуточку куріному. Курей зажинаю, десь у 7 зачиняю і каченят переганяю туди. Вони там їдять, вечеряють і сплять. Начебто все добре, все класно. Покажу надвечір, як вони за мною бігають туди. Ще півхвилиночки. Пісок за день виїдають. Ну тут невеличка годівничка, не знаю. Літр піска виїдають. Ще от на Олійниці мені подарували цілий мішок отакої от ерунди. Це вони давлять, роблять такі брикетики, і люди купляють, хто на рибалку їздить. Тут макуха, багато зерна, кукурудзу, ну як багато, трошечки.
Рибаки беруть, напілюють, закидають, воно дуже довго розмакає, тому що пройшло прес, екструдер. Скажіть, і от вони тут дзьобають. Кидає такий смаколик, у них валяється. Нехай їдять. На качок зрання ви подивилися. Надвечір думав зняти відео, як я їх заганяю от туди. Але не знаю, якщо в цьому відео не появиться, то в наступному появиться, тому що дуже, ну, треба йти. Отак вони зараз почувають себе надвечір, бігають за мною, бажають їди, але я нічого їм не дам. Нехай травичку їдять і чекають сьомої надвечір, і я їх погодую. Отакі вони, гарнюні, класні. І так, курчата бірківські. Ох, людоньки. Вот мої птеродактилі. Захожу, <laughs> так дьогтям воняє, боже, я вже чманію від нього. Отак вони виглядають. Що вам сказати <laughs> за бірківську барвисту? Красива, гарна, дуже кипішна. Дебікірував клюв 3 дні і знову почали друг друга смикати до крові. Вчора нарешті купив, он, бачите, смикає. Вчора нарешті купив березовий дьоготь. В Солоному 4 аптеки немає. А, ні, в трьох немає, в четвертій знайшов. 80 грам 117 гривень. Ну, це щось вообще капець, в нашу береза в червону книгу занесена, не знаю. Помазюкав. 6 штучок поки що помазюкані тут бігають. Там, де кров прям уже була видна. Дуже воняють. Почав трави кидати, ну прям в день, не знаю, візок. Поїдає траву, думаю, може, там якісь знайдуть собі вітамінчики, мінеральчики, може, їх попустим. Вон, бачите, бігає. Так, щоб прям з'їдали, ні. Ну от смикають і смикають. Корм збалансований, все добре. Так, за траву сказав, з'їдають. Вчора сипав відро 10 літрів піску. Немає. Сьогодні ще подсиплю. Сьогодні п'ють байкокс. Сьогодні і завтра. Салікокс вже пили, тепер байкокс. В 2 місяці знову буде салікокс, в 3 місяці байкокс і в 4 місяці салікокс. Все. Більше по кокцидіозу профілактики не буде. Я гадаю, що все з кокцидіозом буде добре. Ну от смикає. Где-то что-то кто-то крикнув, це вони смикнули. Тому Двері не відчиняю, щоб світла не було. Даю багато трави, даю багато піску. Може попусте. Погода і багато праці не дають мені побудувати для півників вигул. Все вже куплено, все є, тільки бери, роби. За сутки можна зробити, але час. Час для мене це саме дороге, що є, тому що його немає. Спати тут не сплять зовсім, геть не хотять. Отак сидять днями, потім отсюда стрибають туди, там сидять. У нас ластівки вилупилися там. От, до ластівок дострибують майже. Тільки ніч, заходжу, нікого немає, всі кубляться там. І за того, що їх ловлю і мазюкою, вони дуже кіпішні стали. Вони мене бояться. Зараз зайду, побачите. Людину тепер бояться. Все, побігли. Подсипаєш корм, тут просто нереальний кіпіш, бачите? За корм. Ну, корм збалансований, все добре. Вже третій день перейшли ще на новий корм, тому що я дуже заморачуюсь кормом. Перший місяць один корм, другий місяць другий, третій третій, потім предкладковий. Ну, якось я вирішив заморочитися, тому ну так і треба. Це, ну як, може я не вірно міркую, але дивіться, вони в 5 місяців, наприклад, починають нести яйце. Ну, це можна порівняти, як дівчина може у 18 років народити дитину, наприклад. Тобто в 5 місяців їм 18 років. Тобто у них, мабуть, місяць це скільки там? 4 роки людських, да? Дитина до 4 років є одне, їси одне, до 8 років їси зовсім інше. І так, то я гадаю, мабуть, не то, що гадаю, а так і є. У животних теж треба міняти раціон, їм треба різні мінерали, різний білок, різна кількість кальцію і таке інше. Тому я вирішив поділити по місяцям. Знаю, що на фабриках вообще там є графік, определенний графік годівлі, і там корм міняють, ну, майже кожні 2-3 дні. На якісь там піввідсотка, відсоток, але змінюють регулярно, постійно, тому там такі результати гарні. І так все добре. Ну, отак, по Бірківську будемо працювати, боротися. Поки що від канібалізму не втратив жодної курки. Он ганяє, ганяє, он, бачите, долбить. Ах, зараза.
Отак за курчат, за каченят. Бачите, трошки світліше стало. Поки знімав за курчат, клієнт приїхав. Він живе в Запоріжжі, а їздив у Дніпро. Взяв БМВД. Коли проїздом їде, завжди бере 80 кг БМВД. До речі, ну, в коментарях буде посилання на моє оголошення. На цьому тижні з'явився БМВД для качок. Гадаю, що з качками все добре, класно, вони поки що не скубуть друг друга. Все добренько. І я завтра буду міняти годівлю їм, тому що, ну, якось вони швидко так вагу набирають, а в мене вони на яйце, вони такі жирні, мені не треба. Ну, вони ще не жирні, але якось швидко. <laughs> Я зроблю щось таке лайт, знаєте, для індокачки, яка йде на осінь, на зиму і для яйця, щоб качури не були оці по 9-7 кг, які не можуть там застрибнути потім на качку. Ну, на що такий качур треба? Нам треба такі нормальні, працьовиті качури. Ну, то так. Давайте за рецепт, ой, за рецепт, за аналіз, який сьогодні я отримав, я знову поміняв постачальників. Постійно міняю, вже казав. Чому? Тому що деякі постачальники просто обманули, грубо кажучи, вкрали моє. Інші постачальники підняли ціну і не попередили. Може, це моя гординя, не знаю, але я просто спілкуюсь з людьми, телефоную, там, питаю, як діла, там, як то що, то маю з ними контакт. І знаю, наприклад, що людину я вибираю в неї сої макухи десь 10% всього його невеличкого виробництва. Мені макухи там треба 200 кг на тиждень. 10% я забираю. Людина підіймає ціну і не попереджає. Я роблю замовлення, дивлюсь, що ціна вже там на 2 гривні вище. На 2 чи 3. Кажу, так і так, ну я взяв замовлення на, от вчора забирали 5 у Дніпро. Ну, коротше, тонну, грубо кажучи, там у купі тонну забирали. У мене замовлення на тонну, а як тепер? Я майже в нуль. І так важко працювати, а то ще й в нуль. Ну, праця раді праці вже трошки набридла. Ну, от так я взяв. Ну, ти ж якось там. Ну, коротше, моя, видать, гординя, я нічого не сказав, я просто поміняв постачальника і казав, що беру соняшникову макуху у нас на олійниці. Вже давно беру, місяць. Фуз беру, соняшникову макуху. Я бачу, як її роблять, я заходжу, мені так цікаво було, як це все робиться. Жариться сімечка, ну, спочатку лузга там відбувається, потім жариться ця сімечка, отак от крутиться, потім прес стоїть, там давить, шнеки стоять, не прес, а шнеки. Дуже смачно, все, заходжу, набирають мені фуз.
Олію береш, попробуй. Ну, все так пахне, дуже свіженько. Сьогодні забирав свою макуху, вони вчора давили. І сьогодні я забрав макушку. Ну, свіженька, класно, суперово. Зробив на неї аналіз. І я колись розповідав за трикальцій. Пам'ятаєте, що в Харкові брав трикальцій, зробив аналіз, а виявилось, то вапняк. Ну, щоб ви розуміли, да? Ціна вапняка і ціна трикальця. Нарешті зробив аналіз. Давайте десь отак от зроблю. Отут десь буде аналіз, що вийшло. Вийшло дуже класний аналіз. Давайте подивимось трикальцій. Нарешті настоящий трикальцій. Цей трикальцій я вже продаю майже місяць через OLX і просто там, ну, как би відправляю. Якщо треба отакий трикальцій, будь ласка, він є. Трикальцій класно, фосфора 17, ну це взагалі шикардос. <laughs> Прям чудово, мене аж улыбка прям порадувала, тому що я закладаю 9% трикальції, фосфора 9. Сьогодні буду міняти таблиці свої в калькуляторі і, мабуть, завтра найду ніч, всю буду сидіти, перероблювати рецепти трошечки, але треба переробити, тому що, ну, бачите, от нестиковка. Фосфора було 9, а виявляється по факту 17. Що означає без аналізу ми просто балакаємо то і робимо якісь рецепти, розробляю людям рецепти, да, по своїм таблицям, по своїм аналізам, а що в них там? Я ж не знаю. То от це от шкода. Ну, хоча б так працюємо. Так, макуха соняшникова військова, <laughs> скажімо так. Закладав її в своїх таблицях 36 протеїну і 14 жирність. Виявляється, 30 протеїну і 16 жирності. Жирновата. Трошечки приберу фуз. Ну, я його і так прибрав, якщо чесно, всі свої мої корма, що ви отримуєте, купляєте. Там трошечки фуза менше, тому що от я так щось от почав відчувати, що вона жирненька, занадто. Приберу фуз. 30% зараз, скажу так, для макухи це доволі непогано. Не буду казати, за скільки я купляю, але будемо так от, зараз макуха в Україні від 7 до 10 гривень. От давайте такий діапазон. Середня ціна це скільки? 8,50, да? Ну, якщо так, середня. То по такій ціні 30% протеїну нормально. Тому що я ж спілкуюсь там з Олександром, Безлюдовський комбікормовий завод, технолог, каже, привозять макуху соняшникову, робимо аналіз. Говоримо, ну, ми не приймемо тільки аналіз. Аналіз 20%, 21%. Ну, тобто насіння достають, кажуть, там 21-го року якесь там. І ті, хто привозять, кажуть, ну, нарешті прийшов час для того насіння, яке чекало цього. І перепродають і кажуть, що класна макушка. Вот так. По макухі зроблю, скажімо так, корректировку і гадаю, вона добра.
Соєва макуха. Купляю всього 2 тижні цю соєву макуху у людей. Дуже велике, велике виробництво, це Київщина, оттуда приходять. Вона до мене в оголошенні. І то, що вони заявляють, у них 44 протеїна, 7-8, від, а, 6-8% жирності. По жирності все чітко, так як і вони кажуть, але не 44% протеїна, тому що це 44% протеїна — це шрот. Тому там повинна бути олії максимум 2%. Ну, тобто, олії менше, і цей прошарок олії займає білок. Білка менше, більше жирності. Ну, якби отак. І там більше клітковини, або менше. Ну, тобто, воно об'ємна частка одна, але що куди відсотки відходять, це ж вже як я. А 30, скільки там, вже не пам'ятаю, навіть, 36. Я закладав 38. І жирність закладав 9. То по соєвій, ну, майже все ідеально. Як в калькуляторі, то есть все, що я рахував по сої, все добренько. Ну, отак, тепер я такий, фух, все, нарешті ті компоненти, що я, ну, дуже впливають на корм, я їх аналізи отримав, я їх перепродаю, і я за них впевнений. Що ще я перепродаю і впевнений, це рибне борошно, яке я продаю по 35 гривень за кіло, не 50, як там мені писали люди. Дехто писав, блін, рекорд 55 чи 60 гривень за кілограм. Це рекорд, що мені писали. І я впевнений, що там протеїну не буде 60 чи щось там таке. Там тот же самий протеїн, як у мене, 50. Але я зробив аналіз, я впевнений, я знаю, скільки там фосфора, я знаю, скільки кальцію, скільки протеїну. Десь тут зараз напишу, нагадаю показники аналізу мого рибного борошна, яке перепро. 35 гривень. Ну, смачна ціна, класно, добре. Класно. То тепер я, ну, якось, знаєте, так от, є цифри, є бумажка, без бумажки ти був какашка, я тепер такий, о, все, тепер в мене все є. І буду працювати з людьми. Сподіваюсь, мені підходить їх ціна. Сроки, ну, сроки не дуже підходять, тому що Укрпошта, все доставляється Укрпоштою, тому що логістика дуже-дуже дорога. Я ще не той виробник, щоб, знаєте, там зашвартувати якісь там 6 тонн, 10, щоб попутка привезла, я там затарився і воно було. При тому, що жмих, що той, що той, на довгий час затарюватися неможливо, тому що багато олії, вона окислюється. Всі питають, а скільки можна тримати, я не знаю, я не технолог. Всім кажу, що Я би для себе тримав би макухи максимум 3 місяці. Це, мабуть, максимум. При тому, що я знаю, що її вчора давили, сьогодні її забрав, мабуть, 3 місяці. Але розумієте, що там 16% олії, то можна уменшити до 2 місяців. Питають, скільки мій корм там можна зберігати. Дивіться, там є підкислювач. Я вже про підкислювачі розповідав, який я використовую. Чому так? Тому що він как би обеззаражує мій корм. Сорбент теж використовую, сіль теж використовую. Сіль більше використовуємо для натрію. Тому, знаєте, можна, раніше я казав, що сіль використовую, це звичайний, скажімо, ну як, все, що має сіль, має тривалий срок зберігання. Наприклад, свіжа риба і солона риба, свіже м'ясо і солоне м'ясо. Але там натрію дуже мало, щоб сказати, що сіль продовжує зберігання. То, мабуть, сіль ні. Те, що я от сьогодні робив корм, і сьогодні він поїхав. На завтра є замовлення велике, теж там людина хоче 300 кг, не знаю, коли я сьогодні зроблю. То сьогодні буду перебивати кукурудзу, перебивати пшеницю. Все в мене зберігається не перебите. Тому я кажу, що мій корм десь 2 місяці взагалі без питань зберігайте, хоч це і не гранула. Гараж в мене не тече, кормоцех не тече. Зараз вологість нормальна. По жиру мій корм десь близько, ну зараз тепер калькулятор пороблю, подивлюсь, але десь коливається 5,5%. Не дуже багато. 2 місяці. А може і більше можна, не знаю. Так що я <laughs> почав розсуждати з вами і забалакався. Все, отаке відео. Хочеться з вами спілкуватися ще більше, хоч кожен день. Не виходить, не виходить, немає часу, немає помічників, намагаюсь наняти, нічого не виходить. Люди там писали, що Сашко, ну найми хлопчиків, які зараз канікули, молодих, вони як би не боліють, все добре. Працювали вже три хлопчика молодих, класно, з молодими взагалі суперово працювати, вони слухають, вони хочуть щось навчитися, там шифер от клали з хлопчиком, хлопчик хоч зрозумів, що треба кути зарізати, таку, навіщо? Говорю, ну як це, навіщо? От. Там то сьом. І класно, що хтось щось навчається і хочеться те розповісти там за годівлю, бо вони ж тут, ну. Але щось їм не цікаво, не знаю. Вони ще такий, мені здається, вплив Дніпра. Близько Дніпро, багато туди їздять на заробітки, багато хочуть там залишитися, покинути село. Ну, молоді люди, це їх право. Але теж спілкуюсь, типу, а скільки ти заробляєш в Дніпрі? 800 гривень.
У нас з військового, щоб доїхати в Дніпро і обратно, коштує 200 гривень. 2 години часу. Година туди, година обратно. 2 години часу мінус 200, тобто він заробляє вже 600. А всі, хто до мене не приходив, кажу, треба працювати 4 години. З 8:30 до 12:30. Опять сейчас, короче, з вами <laughs> начну. Ще на півгодини потрендю, да? 4 години працювати. Говорю, та от треба покосити траву, дрова от порубали ж. Зараз покажу. Ви ж бачили, да? Дрова порубали, там все. Така робота, там під фундамент треба копати. При тому, що нікому не кажу, що от там шнеля-шнеля, там швидко треба. Ні. Кажу, скільки ви, от, придумайте ціну. Свою ціну ще жодної людини не казав. Вони такі походили, говорять, ну робочий день це 500 гривень, а тут пів робочого дня 250 гривень за 4 години. Я завжди казав, я навіть 300 давав. Пару разів, а так 250. Тобто за 4 години, за 8 годин це 500 гривень. Якщо людина працює 20 днів на місяць, виходить 10 тисяч. Якщо працює как би, півставки, 5 тисяч на місяць. Але ти вдома, але це під заробіток. Ти можеш десь ще, у нас тут дуже багато, у нас так багато людей клубнікою займаються. Я знаю, що в Каліновці люди працюють на свинокомплексі і після обіду їдуть до нас працювати у людей на клубніки, щоб щось заробити. Тому у мене тут півдня, півдня на клубніки, і не треба нікуди їхати. І зараз канікули. Не знаю, що ще треба. Може, просто треба класну ідею. У мене теж там, ну, ви ж підкидуєте мені ідеї, то я ж тільки з вами спілкуюсь. Друзів так толком тут немає. Хто ще казав? Сашко, а ти не сплачуй. Завжди роби борг у тиждень або у місяць. <laughs> За перший тиждень не сплачуй, він працює другий тиждень і сплачуєш за один тиждень. І він завжди буде приходити на роботу, тому що йому ти ще не заплатив за тиждень. А ти кожен день даєш гроші, тому вони чи боліють, чи їм не цікаво. Не знаю. Це так, просто побалакати з вами. Все, буду прощатися, дуже багато справ. 300 кілограм би зробити людині. Ну, от так от. Все добре. Сподіваюся, у вас теж все добре. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації, слава ЗСУ, смерть ворогам. Пока.